Вправа номер вісімнадцять, десятий пункт. Наведіть приклади взаємодії тіл, яку ви можете спостерігати в побуті, школі, під час занять спортом тощо. Які зміни при цьому відбуваються з тілами? Ну що ж, е, таких взаємодій безліч навколо нас. Кожний момент часу ми з чимось взаємодіємо. Наприклад, я зараз взаємодію з планшетом чи взаємодію, наприклад, з маркером, ну і так далі. Давайте наведемо деякі приклади. Отже, ну нехай м'яч, м'яч вдаряється, вдаряється в штангу. Так? А, ну, далі, наприклад, може камінь падати в озеро. Камінь падає в озеро. Є? Потім, ну, наприклад, кулька тенісна вдаряється а, в тенісну, а, в тенісну ракетку. Записуємо. Тенісна кулька вдаряється або відстрибує. Хай буде відстрибує від столу. Так, ну що ж, нехай учень пише на дошці крейдою. Учень пише крейдою на дошці. Які ще взаємодії? Ну, наприклад, людина може гребсти в лодці веслами. Записуємо: людина гребе веслами у лодці по воді. Ну і давайте останній приклад. Наприклад, учні перетягують канат. Учні перетягують Канат. Є? Ну що ж, приклади взаємодії ми записали, а зараз нас запитують, які зміни при цьому відбуваються з тілами. У всіх цих випадках тіла, ну, можуть змінювати, наприклад, камінь падає в воду, швидкість, напрям, і саму величину, і напрям може змінюватися, а також тіло може деформуватися, ну, наприклад, канат розтягуватися, чи там, скажімо, коли крейдою ми пишемо, також спостерігається, чи м'яч ударяється, там буде деформація. Це коли тіло змінює або розміри, або форму. Ну що ж, записуємо тоді, що при цьому, при цьому тіла можуть деформуватись, змінити швидкість і, ну, або, або напрям швидкості. Ну що ж, ось таке завдання на взаємодію. На цьому вправу завершено.